Складний маршрут та шалені швидкості, а ще дощ та дужий вітер. Усе це змогли відчути учасники автоквесту. Вони стали справжніми детективами на шляху до перемоги. Організовував таке дійство телеканал ен те ен та журнал ікс ікс ел. За перебігом подій спостерігав Олександр Храпач.
вісімнадцять команд, десять завдань для справжніх відчайдухів. Попри дощову погоду, емоції учасників на старті зашкалюють. Ірина і її колеги, медпрацівники та детективи полюбляють. Тож і вирішили спробувати свої сили в перегонах.
Ну, конечно, мы выиграем. Конечно, обязательно. Мы готовились к этому и к этому идем.
Разом з досвідченими учасниками вперше спробує свої сили у змаганні й команда організатора телеканалу ен те ен.
Мы настроены на победу, и однозначно канал эн тэ эн не упадет лицом в грязь. Будьте спокойны за нас, все будет нормально.
Після невеличкого перекликання – старт. Досвідчені учасники одразу подалися шукати перше завдання, а ось новачки трохи розгубилися.
Какие ваши первые мысли, что делать?
Мы не знаем.
Мы сейчас будем думать, вот вы нам мешаете.
Ехать э, с журналом куда-то на, на лавочке сидит, нас кто-то ждет.
З першим завданням команди впоралися досить швидко. У дворі знайшли дівчину і показали журнал.
Журнал заберите, пожалуйста.
Спасибо.
Это мне.
Щоб учасники почувалися справжніми детективами, одне із завдань довелося виконувати під прицільним вогнем снайперів. А ось наступний підказ був на тілі мерця в занедбаному будинку. Команди не одразу збагнули, де шукати, тож нишпорили в усіх закутках. Одне із завдань привело до бюро судмедекспертизи. Саме там учасники збагнули, навіщо на початку змагання вони отримали по двохсотгривневій банкноті.
Надежный человек ожидает через дорогу от здания главного бюро судебно-медицинской экспертизы. Скажите, мы первые <laughs> или нет? Какие мы? Десятые!
Остання загадка вказувала на місце нагородження переможців. Стомлені, але сповнені емоцій команди збираються в затишному барі, щоб обмінятися враженнями.
Очень интересный сюжет, очень интересное задание. Самое прикольное было, что мы поехали в другую сторону. Начали искать парк Дружбы народов возле метро Дружбы народов, и мы поплатились за это.
Было очень э, страшно девушкам подниматься по лестнице и смотреть на труп. Мы даже потрогали, теплый он или нет.
Організатори автоквесту кажуть, ці змагання завжди веселі й емоційні, хоча й не без курйозів.
Кто-то зачем-то бегал и кричал, что там труп. В итоге все машины приехали РОВДшные, нам пришлось объясняться и доказывать, что трупа нет.
А ось через помилку в розгадуванні завдання одну з команд ледь не спіткало лихо. На занедбаному будівництві юнаків перестріли охоронці.
Он сказал, ну вам повезло, что собаки сегодня закрыты, потому что обычно они гуляют по территории.
Всі учасники автоквесту в захваті і чекають на нові пригоди. І попри негоду роз'їжджаються з усмішками та нагородами.
Хорошая выдержанная игра, антуражная, классная, драйвовая. Вошли в тему игры быстро, понравилось.
Олександр Храпач, Андрій Грищенко, ен те ен.